Прямо зараз громадянським суспільством, що ми зможемо і на рівні місцевому, і з ідеями, які з'являться сьогодні в обговоренні, піти на національний рівень і почати це впроваджувати. Тому велике прохання сьогодні ідеї, які ми можемо впровадити, випрацювати разом. Дякую.
Як не дивно, одним з двох ключових факторів розвитку експорту виявилося розвиток культури. Будуть бігти сюди і щирою українською мовою нам говорити: братики, сестрички, дайте трошки хлібчика. Соціологи кажуть, не готове. Тому що українське суспільство справедливо вважає цих людей такими, які несуть свою частку колективної відповідальності за злочини війни. Але це означає, шановне товариство, що до нас приїжджатимуть люди іншої мови, раси, релігії, культури. Їм треба стати новими українцями. Їм треба інтегруватися в українське суспільство і стати новими українцями. І тут є дві проблеми. Одна проблема – це потужність і сила української мови, української культури, яка дозволить цим людям стати новими українцями, бо без сильної культури неможливо це зробити. Не можна приїхати в країну зі слабкою культурою і стати там своїм. Не можна інтегруватися, коли нема у що інтегруватися. Доведеться залишатися тим, ким ти приїхав. А друге – це питання інклюзивності українського суспільства, яке готове буде прийняти тих людей, коли вони стануть новими українцями, афроукраїнцями, вибачте, узбеко-українцями, арабо-українцями, таміло-українцями в якості нових українців. Це є виклик для них, це є виклик для нас. Але без того всього, з нашою перевернутою демографічною пірамідою, коли скоро на одного працівника два пенсіонера, ми далеко не поїдемо. Нам потрібна дуже сильна українська мова і дуже сильна українська культура. Не думайте, будь ласка, що люди, що сидять в цьому залі, генетично всі ідентичні. Сильна мова, сильна культура, навіть спочатку сильна культура, потім сильна мова, дадуть нам відповідь на цей виклик. Але це, друзі, не є дуже проста штука. Нам всім доведеться трошечки інакше дивитися на світ через 10 років.
У вічі і казали: так, класно, ну бери, роби. І для мене це було з одного боку великим викликом, з другого неприємною несподіванкою, і з третьою відчуттям одинокості в цьому місці. І для мене було мрією створити спільноту, яка б могла, ну, не тільки бути сміливою, а просто міняти.
Я, як вже Андрій сказав, з міста, де у нас громадська організація ним управляє, тому, хоча громадська організація ще часів Януковича.
Ну, до складу якої ми входимо.
Щоб у разі, якщо не щось повториться в майбутньому, бо всі чекали, можливо, там повторного заходу російських військ, щоб лікарня могла повноцінно функціонувати без світла. У нас більше 3 тижнів не було світла і дуже складно було в лікарні з одним генератором на 30 кВт працювати. Також центр первинної медичної допомоги на цьому слайді видно, як відновили, був відновлений. Це наші місцеві громадські організації, а також всеукраїнські, як ІСАР Єднання.
Консолідувати. Консолідувати ми маємо поєднати, ну, можливо, в деяких речах не поєднувати. Тому що громадянське суспільство і органи місцевого самоврядування – це також частина громадянського. Ні.
Консолідація громадянського суспільства.
Це модулі, вони отам. Ви в усіх цих модулях попрацюєте.
Робота в групах. Але питання, чи консолідація громадянського, чи орган громадянського суспільства?
ОГС. Органи, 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 органи.
І органи, органи, органи.
Добре, ну в органи громадянського
Так само.
просто паспорт.
Він може, да, паспорт громадянського суспільства. Інвестиційний це
Навіть тут можна написати
да, як паспорт, як документ. Паспорт як документ. Паспорту громадянського суспільства.
Шановні представники ініціативи місцевої та республіканської територіальної громади Лебединщина, щойно закінчився форум в місті Полтава консолідації громадянського суспільства. Я зробила велику заяву про те, що пану Коліушку буде вручена воля українського народу. З його слів він сказав, що оформте, чи знаєте ви волю українського народу? Так, воля українського народу була виявлена, промовлена на Майдані, тобто на зборах українського народу. Тому долучаємося всі продуктивні об'єднані сили до заяви Об'єднаних сил Майдану для того, щоб виразити волю українського народу про опанування своєю власністю, тобто управління, володіння і користування як виключних співвласників національного багатства українського народу держави Україна. Слава Україні! Слава українському народу! Героям слава!